Вітаю! Ми з вами якось пропустили тему Сирії. Там ідуть бої, і оскільки країна доволі далека, історія про те, що відбувається в Сирії, проходить мимо українського медійного простору. Ну, я поаналізував, мені майже не вдалося знайти таких хороших аналітичних матеріалів щодо того, а що ж відбувається в Сирії. І я зібрав для вас деякі матеріали щодо цього для плюс-мінус розуміння, що там і чому там відбувається. Ну, зроблю одразу, не буду вас мучити, одразу скажу, що Російська Федерація до цього конфлікту прямої причетності не має. Скажу іще одне дуже важливе. До України війна, яка зараз в Сирії там розгортається, теж не має поки що прямого стосунку, навіть опосередкованого, тому що ні Європа, ні Штати, ні Російська Федерація прямої участі в збройному конфлікті в Сирії, який розпочався з грудня і до, от зараз у нас майже друга ночі дев'ятнадцятого січня, вони, ці країни, ці території там безпосередньої участі не мають. Давайте коротко, що там відбувається. Якщо дуже-дуже коротко, ми маємо класичну боротьбу за ресурси, за вплив, за гроші і елементи геополітики і геостратегії. Після того, як повалили Асада, а це було в дві тисячі двадцять четвертому році, ви тоді пам'ятаєте, хтось закрив очі, хтось не допоміг, хтось допоміг, і Асад був випилений з Сирії. Після того е, стабілізувалась дещо ситуація в Дамаску і бойові дії зупинилися. Там багато людей загинуло. А після встановлення нової влади, ви знаєте, що ну, дуже-дуже багато людей, всі промовчали, зробили такий вигляд, що нічого не відбувається, там когось розстріляли, ну і, і ладно. Ганебна ситуація, шкода людей, але так там, на жаль, відбувається регулярно. Так ось, що відбулося в подальшому? В подальшому виявилося, що територія Сирії, а історично це країна з дуже таким багатим історичним минулим, і на території сучасної Сирії є різні абсолютно клани, є різні там меншини, національності з нюансами релігійними, культурними, етнічними і так далі. Тобто дуже все складно. Розібратися отак просто звичайній людині непросто. Але є одна халепа. <clears throat> Справа в тому, що офіційний Дамаск Тобто от офіційна влада в Сирії, яка визнана, яка рукопожатна там в різних країнах, вона контролює не всю територію. Суттєву частину території, а це десь четверть Сирії, контролюють курди. Я зараз не буду вас поринати, хто це, чому це, які відносини у них з іншими регіонами. Ви просто повинні знати, що це певна група людей, які доволі агресивно захищають свої території, свої права, свій вплив і не допускають офіційних осіб на свою територію керувати тими процесами, які є. Але все було б нічого, там Бог з ним, контролюють та й контролюють. Це для країн Сходу, ну, скажімо так, не новація. Держава ніби є, але уряд не контролює всю територію. Так, частина африканських країн, частина Латинської Америки, так. Тобто ніби офіційна влада є, суверен нібито народ, але контроль по території здійснюють різні угруповання, різні навіть банди, ну, і таке інше. А тут курди. І четвертина території під ними. І пікантність ситуації в тому, що ця четверть території – це якраз та територія, яка максимально багата на нафту і на газ. І уряду Сирії банально не вистачає коштів, щоб покривати всі свої потреби, тому що нафтопромисли і газові промисли контролюють саме курди. Є ще одна проблема – Туреччина. Туреччина е, вимагає від офіційного Дамаска вирішити проблему з курдами у них на кордоні з Туреччиною. При цьому Туреччина прямо погрожує, що якщо ви не вирішите, то ми вирішимо. Тобто це ще накладає свої нюанси. І в результаті е, офіційний Дамаск спочатку пропонував курдам об'єднатися, тобто курдській армії війти в офіційну армію, Збройні сили Сирії. Але ну, ця програма інтеграції провалилась, бо курди знають, чим це завершується, і фактично вони на це не погодились. В результаті розпочались бойові сутички, переросли в такі доволі суттєві бойові дії. Офіційний е, Дамаск зайняв деякі території, зайняв деякі міста, частину міст, але е, суттєвого покращення ситуації не відбувається. Станом на сьогодні, от на дев'ятнадцяте січня, оголошено певне перемир'я, але всі розуміють, що перемир'я – це надто крихке. Тому підсумуємо, це війна через певні геополітичні, геостратегічні моменти, але більшою мірою ситуація в Сирії – це боротьба за владу, гроші, ресурси і контроль території.
А оскільки це Схід, а як ми знаємо з одного старого фільму, «Восток – це діло тонке», то розібратися з усіма тонкощами в Сирії важко. Крім того, там не діє ідеологія в класичному західному розумінні. Багато речей, пов'язаних на релігії, багато речей пов'язані на персонально на людях. Багато є того, що звичайна європейська голова зрозуміти не може. Тому, оцінюючи ситуацію в Сирії, майте на увазі, що крім раціональних аргументів, там ще є доволі багато компонент, які середньозваженому жителю, мешканцю західного світу демократичного второпати дуже важко. Разом із тим, ситуація в Сирії прямо не впливає на війну в Україні. Вона, ця ситуація, як не здатна посилити там наступ нашого ворога, так і вповільнити його. Бо Російська Федерація ні прямо, ні опосередковано у війні в Сирії нині е, участі не бере. Сполучені Штати Америки також спостерігають, прямої безпосередньої участі не беруть, у них зараз суттєво інші питання і проблеми. Європейський Союз, Європа в цілому взагалі майже не має впливу на процеси, які відбуваються в Сирії. Ще є Ізраїль, але Ізраїль теж займає доволі, ну, таку пасивну, спостережну позицію. Відтак, відсутність інформації щодо Сирії в українських засобах масової інформації можна вважати, ну, зрозумілою, тому що це та війна і це ті процеси, які середнього українця, ну, чіпати не повинні. Все як отому, в отому старому мемі. Тебе це не должно. Разом із тим, вважаю за необхідне, щоб ви в основних контурах ситуацію знали і е, мали можливість нею оперувати. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки. І якщо ви спеціаліст по Сходу, по Сирії, напишіть, будь ласка, більш детально, що там відбувається.